Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто десять ударних Б П Л А типу «Shahed» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на восьму ранку підтверджено збиття шістдесяти двох ударних Б П Л А типу «Shahed», безпілотників інших типів на сході, півночі, заході та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина та Івано-Франківщина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. В Івано-Франківській області рятувальники ліквідували пожежу, що виникла внаслідок російської атаки. Вранці ворог завдав удару по одному із об'єктів області, повідомляють рятувальники. На щастя, постраждалих немає. Головне управління розвідки уперше представили новітні дрони «Magura», які можуть знищувати як кораблі, так і літаки. У розвідці розповіли, що протягом двох років використання цих дронів вдалося вразити сімнадцять морських та повітряних цілей, п'ятнадцять з яких повністю знищені. Додають, що ці дрони змогли змінити ситуацію у Чорному морі на користь України. Президент України Володимир Зеленський планує зустрітися зі своїм колегою Ердоганом перед ухваленням рішення про наступні кроки у переговорах з Росією. Про це повідомляють ЗМІ. Зустріч між лідерами України та Туреччини відбудеться о тринадцятій нуль нуль. Ймовірно, переговори делегації не розпочнуться раніше цього часу. Переговори між Росією та Україною, заплановані на п'ятнадцяте травня у Стамбулі, стануть продовженням переговорів, які залишилися незавершеними у дві тисячі двадцять другому році, зазначають ЗМІ. Хоча Москва хоче почати не з нуля, а з того місця, де вона зупинилася, Київ, навпаки, висуває тридцятиденне припинення вогню як передумову. Хоча європейські країни підтримують прохання України, позиція Трампа створює інший дипломатичний баланс, зазначають журналісти. До складу української делегації входить голова Офісу президента Андрій Єрмак, голова Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга та дипломатичний радник Ігор Жовква. Також президент США Дональд Трамп заявив, що поїхав би до Туреччини у п'ятницю на переговори між Україною та Ер Еф, передають ЗМІ. Франція передала десять мільйонів євро на відбудову саркофагу над четвертим реактором ЧАЕС, який було пошкоджено під час російської атаки дронів. Сьогодні на рахунку фонду знаходяться понад дев'ятнадцять мільйонів євро. Загалом за час роботи рахунку міжнародного співробітництва для Чорнобиля було залучено понад двадцять шість мільйонів євро, повідомили у Кабінеті міністрів України. Україна відзначає День вишиванки та День родини. Зі святом українців привітав президент України Володимир Зеленський, а також інші посадові особи, урядовці, мери міст та військові. День вишиванки – це про єдність українського народу, а в умовах війни він набуває особливого значення, адже традиційно в цей день українці не лише в Україні, а й поза її межами вдягають вишиванки, аби продемонструвати свою національну ідентичність, любов до культури та повагу до спадщини предків.